Сьогодні річ піде про АПІАРОМ. Друзі, <laughs> препарат для е, облегчення життя пасічнику. Е, на сьогоднішній день я взагалі не уявляю <laughs> свою роботу без нього. І цей препарат е, теж дуже облегчує життя пасічнику. Я його використовую як? В період відбору маток. Я, відбираючи матку, сразу можу підкласти нову, е, новий маточник в той же період. І, ну, побризгавши даним, скажімо так, заспокійливим средством в відділення, в нуклеус, ну, в маткомісці. Подняли кришу, забрали матку, бризнули, поставили маточник, ушли. Це нам дуже дозволяє економити час на обслуговування одного маткомісця. Так як, наприклад, ну дивіться, у нас кожен день є определенна кількість відбору. Ми її проходимо за определенний час. А якби ми мусили ще на другий день розкласти маточники в ту ж саму кількість, яку її отобрали, значить, нам би треба було в один день тратити дві єдиниці часу на відбор матки і на підстановку вчорашніх маточників. Так як, ну, це дурна робота на сьогоднішній день, якщо є препарати, котрі це дозволяють економити і тому подібне. Так що, друзі, його також можна використовувати для, ну, для різних других цілей. Також в підсадки маток, коли ви купуєте маток і хочете, щоб гарно вас приймали, теж не можна побризкати. Його можна бризгати на руки, які, якщо у вас якісь там злі сім'ї, ну, на тіло, вообще, по, по одягу, так менше бджоли реагують на, скажімо так, на ваш запах і тому подібне. Ну, в різних цілях. Ну, для мене він знайшов застосування от конкретно в маткарстві. Так що, друзі, АПІАРОМ, СТАРВЕТ можна замовити і використовувати. Що тут ще додати? Мені такого флакона хватает, я недавно казав, а давайте теперь буду более точным. Ну да, десь на п'ятсот маткомісць мені хватить. На п'ятсот маткомісць. А тут пів літра, е, ну, грубо говоря, якщо то шістсот гривень, нехай буде півтори гривні, йде на... Е, ні, не йде півтори гривні, на більше всього хватає. По гривні йде на е, одну, на підстановку одного маточника. Так як в будь-якому випадку із ста маточників у вас приймуть і буде плодних, ну, у кожного маткаря по-різному. У мене, наприклад, цей перший відбір дуже шикарний. У мене, ну, дуже шикарний, він більше дев'яноста відсотків. На перший круг ніколи так не було. І це все благодаря вот таким всяким плюшкам. Так що, друзі, АПІАРОМ, е, ну, залишу посилання. На цьому завершу.